Всім привіт! Огляд смартфону Xiaomi Redmi 15C. Це версія на 4 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті в чорному кольорі, вартістю 5600 гривень на даний момент вартість пристрою. Так, з вартістю і наявністю, думаю, зможете ознайомитись в описі до цього відео. Так, тепер давайте подивимось на його комплектацію та характеристики. 6000 мАч батарейка — це, мабуть, найголовніша перевага цього пристрою, крім ціни, да, що це бюджетний смартфон з великою батарейкою і швидкою зарядкою, відносно швидкою. Конфігурація пам'яті не дуже хороша, є NFC, а також у нього величезний 6,9 дюйма екран. Ну і сам він досить такий, да, габаритний пристрій, важкий. Ну, розумію, да, великий об'єм батарейки, важкий, товстий і з величезним екраном. При тому, що в нього ще й величезні рамки навколо екрану. Да, знизу велике підборіддя, зверху виріз капелькою. Ну, такий потужний смартфон. І по комплектації в нього буде тільки чохол і кабель Type-C в комплекті. Так. Ну, тут 15-й Android, Xiaomi HyperOS другої версії, тобто найновіша прошивка тут встановлена. Багато різних додатків. Все це так от таким чином виглядає. Подивимось на результати тестів Geekbench 6. Процесор MediaTek Helio G81 8-ядерний і відеоприскорювач Mali G52. Такі ось результати видають. От. По Antutu бенчмарку 257 тисяч показує. PUBG Mobile працює на низьких і середніх налаштуваннях графіки. От, тобто такий базовий смартфон, який закриє мінімальні ваші потреби за розумну ціну з дуже хорошою батареєю. Власне, ну, переваги в цьому смартфоні точно є. Недоліки також зрозумілі, да, це бюджетний смартфон, тут все зроблено так, да, аби було. Не дуже якісна камера, неякісний, да, екран. Тут HD розширення 6,9, 120 Гц IPS матриця, да, з не дуже великим запасом яскравості. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!